Майже 1500 переселенців перебувають нині на Прикарпатті. Більша частина з них з Донецької та Луганської областей. Майже 300 людей з Автономної Республіки Крим. Такі дані регіонального штабу по роботі з переселенцями. Нині на Івано-Франківщині є 73 вільних об'єкти, в яких можна тимчасово поселити ще 361 переселенця. Тимчасовим притулком в Івано-Франківську став готель «Бандерштат». Тут можуть забезпечити дахом над головою 25 переселенців. До переліку об'єктів для проживання переселенців можуть увійти також готель «Зірка» та гуртожитки в обласному центрі, Тлумачі та Бурштині.
Також є 75 осіб, що не зареєстровані як переселенці, вони перебувають у родичів, знайомих або просто у своїх близьких людей. Вже починається процес, зворотній процес. Так, 33 особи на сьогоднішній день повернулися до Донецької області.
У нас деколи йдуть непорозуміння про те, що в Бандерштаті люди, які перебувають в досить комфортних умовах, вони хотіли б залишитися тут на постійно. На превеликий жаль, готель «Бандерштат» ми розглядаємо як такий, ну, резерваційний заклад, де не більше 2 тижні ми маємо можливість поселити людей, а потім пропонуємо їм інші місця.
Попри проблеми із житлом і працевлаштуванням переселенців, в координаційному штабі нині вирішують питання влаштування дітей зі Сходу у дитячі садочки Івано-Франківська. Зважаючи на численні черги у дошкільні заклади, в регіональному штабі вирішили: дітей, батьки яких зареєструвалися в центрі зайнятості, прийматимуть у садки першочергово.
Діти будуть влаштовуватися поза конкурсом в садочки міста Івано-Франківська, але якщо батьки, безумовно, знаходяться на території, перебувають на довготерміновому перебуванні в місті Івано-Франківську і звернулися в центр зайнятості, тобто ті, які мають можливість працевлаштуватися, і для того, щоб діти були приглянуті, вони будуть звертатися в садочок.
1 вересня до загальноосвітніх закладів міста зареєстрували понад півсотні дітей зі Сходу. Портфелі та шкільні форми придбали за кошти громади Івано-Франківська та польського міста-побратима. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Окрема тема.